Відчує справедливість, побачить своє майбутнє і буде впевнена в завтрашньому дні. Ми, як опозиція, це три опозиційні сили. Це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Є «Батьківщина»! Це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Є тут «Свобода»! Це партія «Удар». Є «Удар»! Три опозиційні сили, які прийняли сьогодні перше, але дуже важливе рішення. Ми чітко сказали, якщо Віктор Янукович захоче змінити виборчий закон і провести вибори в один тур, він отримає в першому турі об'єднаного кандидата в президенти від опозиції, який переможе на президентських виборах за будь-яких обставин. Наш план. І я вас, дорога громада, прошу, щоб кожен з вас почув, що нам треба разом робити. Перше. Акція «Вставай, Україна», яка зараз проходить в місті Києві, це не завершення, як думають регіонали. Це початок, початок великого походу до подальшої перемоги. І завершиться ця акція в день інаугурації нового українського президента, так? Друге. Наступна акція повинна бути проведена на День української незалежності. Ми повинні її провести в кожному місті, в кожній області і показати всеукраїнський дух акції «Вставай, Україна!». Робимо! Третє. До того моменту, до двадцять четвертого серпня, ми, як опозиція, проїдемо ще одну половину України. Ми обов'язково поїдемо в Донецьк. Там такі самі українці, там наш народ, і цей народ так само бореться за справедливість. І ми нікому не дамо його розколоти, так? Наступне. Дорога громада, ми вам кажемо відверто. Те, що три політичні сили, які знаходяться на цьому майдані і на цій сцені. І я вас прошу, привітайте тих депутатів, яким ви дали мандати, тому що ви голосували за опозицію.
Але нас не вистачає. Ми є інструментом у ваших руках. І тому для нас дуже важливо, щоб кожен, хто є на цьому майдані, кожен, хто поїде додому, кожен, хто буде спілкуватись зі своєю родиною, своєю фамілією, своїми друзями, своїми колегами, почав процес формування нашого українського національного активу, активу за чесні вибори президента і активу, який здатний в кожній виборчій комісії, в кожному селі, в кожному місті. Сьогодні хтось роздає листівки, завтра газети, післязавтра зустрічається в колективі, а після-післязавтра разом в виборчих комісіях, разом в спільній стратегії президентських перегонів ми боремось, захищаємо і перемагаємо. Тому четверте наше завдання – це ми формуємо наш опозиційний національний актив. Коли всі приходять, всі борються і всі знають, що народ в Україні буде визначати, хто керує в цій державі і як буде керувати в цій державі, так? Ми всередині парламенту маємо наші завдання, про які вже сказав Олег, про які говорив Віталій. І ми не відступимо від своїх позицій, від соціальних, економічних і політичних позицій, від того, що в Україні повинна бути державна власність на газотранспортну систему, від того, що в Україні повинна бути скасована пенсійна і медична реформа, прийнятий новий податковий кодекс, прийняті нові закони, які дасть можливість українцям дійсно відчути себе гідними європейськими громадянами. Тому наше п'яте завдання – це робота в парламенті спільно, як три опозиційних сили. Наше шосте завдання – це підписання угоди з Європейським Союзом. Ми повинні чітко сказати, в Радянський Союз, який називається Митний Союз імені Володимира Путіна, ми не підемо. Ми підемо в Європейський Союз, там наше майбутнє. На цьому шляху, дорога українська громада, ми зобов'язані звільнити Юлію Тимошенко. Це є одне з основних завдань для підписання угоди з нашими європейськими партнерами. І наше сьоме завдання. Воно непросте, воно дуже складне. І ми вам кажемо відверто. За один мітинг складно змінити режим. За один мітинг складно зробити перетворення. Але Вода камінь точить. Сьогодні нас тисячі, завтра нас десятки тисяч, післязавтра нас мільйони. Мільйони людей, які мають право на інше життя. Мільйони людей, які заслуговують на те, щоб не думати, що буде завтра, а бути впевненими в цьому завтра. І ці мільйони людей заслуговують на іншу владу, іншого президента, інший уряд і інший парламент. Ці люди заслуговують на тих політиків, на того президента і на того прем'єра, який знає, що таке відповідальність перед кожним українцем. Тому наше сьоме завдання – перемога на президентських виборах, формування плану розвитку України і реалізація цього плану, реалізація того, щоб українська держава стала самою успішною, а щоб кожен українець став посміхатися і казати: я гордий своєю країною, я гордий тим, що я громадянин великої європейської держави, і ім'я цієї держави – Україна! Слава Україні! Лідер фракції.